Ну, європейцям просто не треба так поспішати, як нам. І це наша задача їх розворушити. Це наша задача зініціювати всі ці взаємодії між нашими виробниками і їхніми виробниками. І це наша задача налагодити співпрацю між їхніми військовими і нами. Тому що саме їхній військовий, по великому рахунку, є замовником зброї у власної країни. Якщо вони будуть уміти воювати так, як ми, інноваційними засобами, то вони і будуть озброюватись інноваційними засобами. У них буде запит на інноваційні засоби. Якщо ми не поділимося з ними досвідом, і вони не розумітимуть, як війна відбувається сьогодні, ну то очевидно, що вони будуть озброюватись тими зразками зброї, на які вони вчились. Це, ну, от
Мгм.
світ влаштований так. Тому я просто на чому хочу наголосити, що ми маємо усвідомити, що е, це в наших руках і це в наших можливостях. Ну, нам, ну, ми не маємо очікувати, що нам поможуть більше, аніж ми можемо допомогти собі самі з допомогою наших союзників. Більше того, у мене є переконання, що війни не виграються чиєюсь допомогою. Війни виграються співпрацею.